Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія», і ми з вами продовжуємо вивчати Біблію. Ми маємо сьогодні разом з вами вже шостий урок, який має назву «Я підіймуся». Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст записаний в Псалмі 12, 6 вірш. «Через утиски нужденних та зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь, пошлю спасіння кожному, хто його потребує». Отже, наскільки тут, в цьому тексті, Господь показаний як наш Спаситель, який хоче от якнайкраще, якнайшвидше надати нам спасіння. Це дійсно вражає. І хотілося б от сьогодні з вами поговорити на таку цікаву тему. Ми з вами маємо от 83-й псалом, це є пісня Асафа, де сказано про те, що ось «Боже, не мовчи, поглянь, як от мене утискають вороги, як вони метушаться». І хотілося б, щоб ми з вами якраз на основі цього псалму от винесли якісь певні уроки. Дивіться, тут, наприклад, у нас є, що в деяких псалмах, ви знаєте, в Біблії, в деяких псалмах є благання до помсти. І як це все якби пов'язувати, враховуючи те, що Христос закликає до любові. Чому от дійсно от є такі псалми, де, от, наприклад, є псалом Давида, де він не розуміє, де він закликає, щоб його вороги так само от були понищені. От чому так відбувається? Чому от, Божі люди, так сказати, от вони беруть і роблять такі заклики?
Ну, дивіться, Божі люди, вони самі помсту не роблять. Вони закликають Бога, бо в Бога є слова, що Він Бог не тільки милосердя, але й Бог і правди, і справедливості. То вони, да, милосердя Бог являє, слава Богу, але наступає такі часи, як кажуть, червоні риски, коли зло перетинає, і вони вже кажуть: Господи, треба і справедливість, бо інакше все розвалиться, іначе буде зло і біда. І іноді люди кажуть, а чого Бог зло терпить? І чого він не наведе порядок? Так щоб навести порядок і винищити зло, то треба винищити всю землю. Бо в кожному є хоч мала доля зла. І люди, коли так кажуть, а чого Бог зло терпить, так тому Бог терпить. Але є червоні риски, як ми сьогодні пам'ятний текст. Бог каже, я повстану. Тобто є момент, коли Бог каже, отут я повстану.
У цей момент. І Асаф про це і просить. Повстань, Боже, бо що ж це таке проходить?
Зазвичай в таких псалмах основна ідея не стільки людського бажання, аби була якась помста, скільки вираження і показана постать Христа як воїна, Бог як той, хто має силу, власне, поставити всіх на свої місця. І як в молитві прохання про добра, так і в молитві прохання про справедливість псалмоспівці і той, хто молиться, вони виражають ідею Божої волі, Божого втручання. Тому що коли ми просимо про добро, ми можемо не знати, а добро це нам насправді чи ні. І тому ми можемо просити про добро, але врешті-решт кажемо: Боже, хай буде воля Твоя, бо ми не знаємо до кінця, чи піде нам це на користь. Так само і в молитві про справедливість, про помсту, ми говоримо: Боже, втруться, покажи свою силу. Ти ж говорив, що ти є Бог, воїн, який маєш силу, тому втруться, але разом з тим, нехай буде воля Твоя. Тут дві крайності. Ми звикли, що нехай буде воля Твоя, ми просимо добра, хай буде воля Твоя, а в молитві про помсту ми кажемо: ні, ми страждаємо, то нехай мстись. Ні, тут і також потрібно, щоб воля Божа була присутня.
І псалмист, він звертається до Бога, як і до судді. Ми вже в одному з уроків бачили, що Бог ще й суддя, то він до суду Божого звертається.
Угу.
Тобто той, хто звертається, він розуміє постать, хто такий Бог. Він розуміє його авторитет, його силу, і саме тому він звертається до нього.
Дивіться, нам тут даний якраз таки 82-й псалом. От, і от таке питання, що відбувається, коли от земні правителі перекручують правосуддя та пригноблюють народ, який, от, в принципі, от, ну, мають захищати?
Тут цікаво, що цей псалом, власне, Бог говорить: Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів він судить.
Угу.
От, аж доки ви будете несправедливі і так далі. Ідея в самому початку вже показується, що Бог, він якби бачить картину. Він бачить, що відбувається, і він якби контролює цей процес. Тому автор Асаф, він зображає картину, що є несправедливість, він показує, що є ті, хто зарозуміли, що ходять в темряві, вони хитають основи землі, Ось. І в кінці він каже: «Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі твої всі народи». Тобто він обрамлює цей псалом тим, що Бог бачить все, що відбувається, поміщає туди всередину несправедливості, які відбуваються, але в кінці знову ж таки, так як ти бачиш, і ти Бог суддя справедливий, встань, як говорить наш урок, і зверши оці свої суди.
Тут це таке питання, Бог стоїть серед богів. І таке питання, скільки ж богів? Але да, там стоїть слово Елохім в тому плані, що Бог наділив якихось людей правами судити. Бог суддя. Але він царів, тих же священників, тих же суддів, він дав право розбирати діла людей. І тут псалмопівець каже, як вони розбирають? Вони по твоєму принципу судять чи ні? Як вони судять? Вони ж не так судять, то ти ж їх поставив. І це дуже важливо, що є люди, яких Бог наділив цими правами. Ну, як кажуть, державномовців, там, усіх там, президентів, у них є права судити нас, закони там видавати, все інше. Але псалмопевець каже, а що вони видають? Ти, Боже, вмішайся, бо з цими законами це ж не суд, це гноба людей. <clears throat> Тобто це не якісь там боги, ангели, це люди, які наділені якимись правами.
Так, дякую. Добре. Дивіться, у нас ще тут дана така тема, і даний псалом 96, де говориться про суд Господа і святилище. От я хотів якраз таки от запитати у вас, яким чином суд Господа пов'язаний із цим святилищем?
Ви знаєте, є така в Біблії ілюстрація, коли Яков, 28 розділ буття, там біжить від Ісава, то він там лежить на камені, і Бог йому показує, що до голови його ходять ангели. Туди-сюди, туди-сюди. Оце і є зв'язок. Тобто Бог із святилища нас судить, показує нам, що ми не так зробили, веде до каяття, приймає якесь рішення, то це святилище Бог от посередством оцих ангелів, які туди-сюди, він нас веде по життю. То роль святилища дуже велика.
Є цілі дослідження і книги, називаються там «Пісня святилища» і так далі, як в принципі в псалмах зображується ця ідея святилища, і яку вона роль відіграє як в ізраїльському народі, так і в принципі в судовому процесі.
Угу.
І святилище і суд, вони були тісно пов'язані між собою. Бо, власне, там виражалась ідея, а як же можна, будучи грішником, спастись, і як же, власне, який результат грішника, який не бажає отримати спасіння. Тому, ну і оцей момент судний день, він також ж пов'язаний із святилищем. І в псалмі, який Псалмоспівець, він також виражає цю ідею в псалмах своїх і показує, що, звичайно, ми маємо певні суди на землі, є люди поставлені, які судять, і вони в той чи інший момент можуть там хтось справедливо судити, хтось переступає свої повноваження і судить несправедливо. Але врешті-решт, те, що ти Бог показав як прообраз, тут на землі цей макет в нас був, святилище, є ж цей макет небесне святилище. І, власне, до нього я звертаюсь, тому що саме там я можу знайти точно істинну справедливість. І навіть якщо сьогодні тут справедливості не є до кінця в повній мірі, я точно знаю, що той, хто дав владу судити інших, він в кінці кінців приведе остаточний і найглобальніший суд всього людства.
Добре, дуже дякую. Це дійсно от є таким запевненням для нас сьогодні, що Бог дійсно є справедливий, і Він тільки зацікавлений у тому, щоб справедливість була, хоч ми, буває, цього і не помічаємо. Це дійсно є великою надією для нас, і хотілося б сказати, що коли ми про все це пам'ятаємо, звертаючись і молячись до Бога, то ми дійсно піднімемося. Я дійсно піднімуся, як це сказано у псалмах.
Ну, це буде тільки в тому разі, як ви слушно сказали, коли справедливість я буду не тільки требувати до іншого, а й для себе. Бог і до мене справедливий. І коли я це розумію, я підіймусь. А коли я розумію, що тільки круги мене всі несправедливі, а я справедливий, то тут я вже не підіймусь. Пам'ятаєте, як заходить фарисей і цей митар у храм, і один каже, я тут справедливий, а митар каже, ні, я навіть не можу підняти очі на тебе, Господи. І Бог каже, оцей пішов справедливий, він оправданий пішов, а той ні.
Це урок життя. Ми не можемо очікувати милості від інших, не виявляючи милості самому. І справедливості від інших ми не можемо очікувати, не виявляючи справедливість самі.
Так, це дійсно так. І дякую вам за хороші відповіді, і вам, дорогі глядачі, за те, що ви були разом з нами. Запрошую вас писати коментарі, ставити вподобайки, підписуватись на наші канали. І нехай Бог вас благословляє. Побачимося з вами у наступному випуску.